10 ранку. Кисневі концентратори забирають з Ужгородського центру первинної медико-санітарної допомоги та вантажать у машину. Везуть їх до амбулаторії номер 7. Завідувачка закладу Еліна Анталовська каже, у них є пацієнти, котрі потребують кисневої підтримки. Першою отримала апарат Мирослава Ліхтей.
Я би хотіла отримати для своєї сестри кисневий концентратор, яка була виписана з стаціонара із сатурацією 90 і тепер потребує ще кисневої підтримки.
За словами Еліни Анталовської, аби отримати кисневий концентратор, родичі людини, яка потребує кисневої підтримки, мають підписати договір.
Оформлюється договір відповідально зберігального з правом користування, і ми роз'яснюємо, як налагодити апарат, як його використовувати. Надаємо відео підтримку, як з цим всім справитися. Вони можуть використовувати стільки цей апарат, скільки їм потрібно для повного відновлення здоров'я пацієнта.
Вартість одного кисневого концентратора – 29 тисяч 500 гривень, каже головна сімейна лікарка Ужгорода Тетяна Козак. За її словами, 68 апаратів, які відправлять до 8 амбулаторій, коштують понад 2 мільйона гривень.
Ми вже отримали концентратори, які закуплені за кошти державного бюджету для центрів первинної медико-санітарної допомоги. Ми отримали в кількості 68 концентраторів, і це для пацієнтів кисневозалежних, які лікуються вдома. Це пацієнти, які вже по показниках виписані з стаціонару на доліковування, але ще потребують кисневої підтримки. І це <laughs> різні види захворювань, які потребують кисневої підтримки.
За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я Анатолія Пшеничного, загалом Закарпаття отримала 743 такі концентратори. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.